Важкі часи. Мабуть, один із самих драматичних моментів у своїй історії. Як у часи навали Батия українські патріоти стали на захист європейських демократичних цінностей. Тоді, як Європа хоче ціною крові і здоров'я життя українців зберегти добрі відносини з агресором. На жаль, у наш час великі гроші і фінансові інтереси беруть верх над цінностями. Світ сьогодні вражений патріотизмом, силою духу, героїзмом українців. Вони відстоюють свободу, незалежність, цілісність, суверенітет України. Навіть вороги здивовані таким рішучим опором сторони українців. Вони не думали, що така велика кількість людей буде готова захищати Україну. Сьогодні нам не соромно у будь-якій країні Європи показувати свій український паспорт. У житті кожної людини бувають моменти, коли вона повинна сама приймати рішення. Повинна дати відповідь, що означає слово «батьківщина». Серед героїв АТО і наші з вами земляки, представники срібної землі, героїв Мартинюка, Калинича, які віддали життя за нас, віддали життя за те, щоб ми жили у нових умовах, щоб наше покоління мало нове майбутнє. Захищають Україну, воюють за Україну і наші колишні випускники. Серед них недавно з зони АТО повернувся Талаєв Іван Васильович, син нашої колеги Ганни Юріївни, яка пережила те, лише вона знає, що вона пережила, і недоспані ночі, і тривогу, і біль, чекання, коли повернеться син і яким він повернеться додому. Сьогодні у окопах на східному рубежі, на передньому рубежі, де вирішується доля України, воює і наш учень Пальчук Василь. Дуже хороша і порядна людина. Він добровольцем пішов захищати Україну і недавно прийшла звістка, погана звістка, що він поранений. Правда, ми не знаємо деталей цього випадку. Захист України дається нашим патріотам. Об'єктивні причини. І сьогодні постає дуже багато питань, чому на 23-му році незалежності України виявилося, що Україна не має боєздатної армії, яка готова захистити безпеку людей. Чому в перші дні І тижні війни наших дітей кидали на смерть без бронежилетів, без касок, без необхідного обладнання, забезпечення, обмундирування і так далі. Чому на армію народ збирає по крупинках кошти? Волонтери, ризикуючи життям, доставляють в армію все необхідне. А наші олігархи, так якби вони, де вони живуть, не в Україні. Сьогодні ми вшановуємо героїв, оплакуємо героїв. Ми молимося сьогодні за кожного бійця, який знаходиться у зоні АТО, щоб він повернувся додому живим і неушкодженим, щоб перестала литися кров, щоб не збільшувалася кількість могил, щоб в Україні нарешті запанував мир. Доля розпорядилася так, що мільйони українців проживають у далеких і близьких світах за межами України. Але в думках вони линуть до своєї неньки України. Їм так хочеться, особливо на схилі літ, повернутися до рідного краю, до отчого дому, до милих серцю місцин. Вони люблять Україну, вони переживають за Україну, вони живуть Україною серцем і душею з нами. Ми любимо Україну такою, як вона є, бо іншої у нас просто немає. Сьогодні ми пропонуємо вашій увазі позакласний захід «Вічно живе Україну», який підготували наші старшокласники нашого навчального закладу.
В одному для чужинців бринить музика смутку і жалю. Україна – країна трагедії краси, країна, де найбільше люблять волю і найменше знали її. Країна і чорної зради, героїчної боротьби за волю.
Україна, мій духовний дивоцвіте, голубінь над чистим золотом колосся, через терні йшли доволі стільки літ, і настав той світлий день, коли збулося. 24 серпня 1991 року Верховна Рада України урочисто прийняла акт проголошення України. Незалежну, самостійну. Сповнилось, настало, ще не вмерла Україна, гордо зазвучала.
Україна, ця земля, де ми народилися і живемо, де живуть наші батьки, де жили наші предки. Всім нам має бути люба й дорога наша мати Україна. Саме слово Україна означає країну, край, де живуть українці, український народ. У 1187 році в Давньоруському літописі.
Старину давнину потривожу, знов до неї лицем повернусь. Золоту нашу Київську Русь, обкрадали її і то вороги. Та вона із руїн виростала, набиралася знову снаги. Живодайна моя батьківщино, я до тебе всім серцем горнусь, краю отчий, моя Україно, що колись була Київська Русь.
Гетьман Богдан Хмельницький очолив визвольну війну українського народу проти Польщі. Він створив вільну державу на Україні, що була цілих 300 літ під пануванням Литви і Польщі. Правда, що молоду українську державу гетьман не велів обороняти перед усіма ворогами, бо їх було його слідом пішли інші гетьмани. Україна вже ніколи не була в такій неволі, як перед ним. Гетьман Богдан Хмельницький має українській історії одару, бо він перший рішуче повів козацьке військо до боротьби за волю рідної землі.
Україна, золота чарівна сторона, земля рясна насичена. Це історія віками боролися за свою волю та свідками чого є високі могили в степу, обеліски та відома цьому народна пісня. Яка ж вона довга, в століття у ці віки. Годину негоди, що люд український гнітила, із сивої пам'яті сміло ідуть козаки. А шаблі, мов блискавки, сині жупани, мов крила, закличний марш.
І як душа правдива кожна, з глибин історії вони ідуть, ідуть, гей долиною, гей широкою, козаки йдуть.
Забули ясні зорі, козацькі хорові, бої на Чорнім морі, гармати жовтих вод. Забула вже Європа ту силу молоду, що біля Конотопа розбила вщент орду. Забули вже портати в Парижі та Москві, як шану віддавати козацькій хоругві.
Пам'ятаймо тії ми, сини, коли будні на серці те свято, знову бачиться з давнини Україна зажурена мати, де мій пращур Лежить серед поля, а йому до віч похилилася Україна, немов тополя.
Царизм витискував українську землю, український народ. Прагнув, щоб українці забули свою минувщину, свої звичаї, свою мову. Однак не було суджено українському народові загинути. Серед мільйонів його синів знайшлися й такі, що в той найтяжкий час не соромилися свого народу і його мови. З тих перших людей, що в найчорнішу пітьму неволі кидали перше світло, були Григорій Полетика, Григорій Сковорода, Іван Котляревський, Микола Костомаров та багато інших. Кожен народ має свого генія. Україна також мала його, Тараса Шевченка. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. Онде, люди, наша слава, слава України, без золота, без каменю, без хитрої мови, а головна та правдива, як Господа слово.
Тобі шелест очеретів, цвіт садків вишневих, тихий скрип лісів соснових, мальовничість духу, зачарованість Десни, тиха хвиля Бугу. Тобі мова Черемоша, бурхливе струмління, і народу тобі мова цілюще коріння.
Українська пісня, хто не згадує її, як своє дитинство, свою юність, красиву та ніжну, який митець не був натхнений її мелодіями, яка мати не співала цих легких, як сон, пісень над колискою дітей своїх.
ХХ століття, воно стало переможним для людства і нашої країни. У ці роки відродилась Українська соборна держава.
Ще юнаки, ще майже діти, а навкруги і смерть, і кров. На порох стерти, перебити, іде на Київ Муравйов. Полків його не зупинити, та рано тішаться кати. Коли стають до зброї діти, народ цей не перемогти.
Уся земля колише вічно житом, береже співучі ручаї, і в цій землі веселкою мої. Б'ють.
Не змінив. Рідна донька я землі тієї, я дочка великої землі.
Мої сини нескорені й горді, 80-х в'язні політичні, і страшно й дуже викликнули годі, і правди слово мовили заклично. Де ти, Василю, де ти, віщий Ісусе? Вінець терновий сам собі одяг, замислитись сьогодні кожен мусить, як він надався синьо-жовтий стяг.
Україно, ти моя молитва, ти моя розлука вікова, і гримить над світом люта битва за твоє життя, за твої права.
Груди, відкрийте йому груди, швидше, швидше. Відкрили йому груди, там рана від кулі, глибока. Кров витікає, каска злетіла, волосся розсяве розсипалося, очі голубі, як небо, над його головою. Схилилися хлопці над ним. Мені не болить, я живий, не болить, мамо. Він такий юний, ще зовсім дитина, сорочина стала ще кров, що витікала життям з його грудей, ще питав про весну, чи ж настала вже, а очі, ті голубі очі, вже ясніли, що ангелом до Бога. Не плачте, сотні, йому вже не болять рани. Він прийде, коли ви спатимете, і розкаже, як любить вас. Не плачте, мамо, дайте нам поплакати, бо син ваш своєю кров'ю змив наш гріх, тяжкий такий гріх, тих довгих років, коли очі були сліпі, а серця незрячі, від байдужості, коли сиділи ми по хатах.